Вибрали вже з одного городу цибульку. Просушується зараз. Вибрали вже часник. І ще на горі є трішки. Тепер місце пустує.
Мабуть, кожен господар, який вирощує часник та цибулю на своїй ділянці, після їх збирання замислюється над питанням, що висіяти над грядку, щоб вона не пустувала і не заростала бур'янами. Слід зауважити, що культури, які ви плануєте висіяти, повинні добре переносити скорочений світловий день, а також бути стійкими до більш прохолодних умов і навіть перших заморозків. Після часнику в ґрунті залишається велика кількість поживних речовин, тому доцільно посіяти зелені культури. Вони будуть раді такому ґрунту.
Кріп, петрушку, руколу, селеру, шпинат, коріандр, салат.
Вважається, що найкраще після збору озимого часнику на його місце посіяти ранньостиглі сорти огірків. І тоді ви матимете другий врожай молоденьких огірочків.
Також варто висіяти редиску, ріпу, дайкон та чорну редьку.
Для тих, хто любить ласувати молодим горохом, це саме час для сівби, він встигне достигнути. Зараз одне з перших місць по споживанню віддано пекінській капусті, тому саме в цей період можна і треба її висівати. Варіантів дуже багато, але є важлива умова швидкого проростання насіння – достатня кількість вологи, тому в засушливий період потрібно забезпечити достатній полив. У випадку, коли ділянку не планують засівати культурними рослинами, можна засіяти її одним з видів сидератів для того, щоб наступного сезону отримати збагачений та розпушений ґрунт. Найкращими рослинами для цієї групи є жито, гречка, біла гірчиця, ріпак, буркун. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.